Вперед.
Я буду вам мішати, правда?
Бери на себе. Дім, на себе качай його там. Вуще, звужуємося. Вуще, Юра. Нижче трошки, Квік. Арсен, чуть-чуть нижче. Ще чуть-чуть нижче. Ще. Ще нижче, Діма, вуще всередину. Першим дотиком, Квік, швидше, першим. Арсен.
Ти будеш краще бачити.
Юра, вуще, Юра. Їхній м'яч, вуще. Ще вуще. Квік, страхуєш, тупо, нижче. Так, з гравцем, Юрік. Спокійно, не тримай, не тримай. Все, кінця. Першим.
Так.
Ще швидше. Від воріт. Дай, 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 дай. Діма, набирай, Дім. Набирай. Кінця. Корпус. Квік. Нахрена оці, блядь, танці там, га? Дивись сюди. Раз м'ячем до бровки і все. Є можливість вибив. Ні, тоді в аут і по позиціях стаємо. Що ти під себе береш? Наш м'яч ми віддали, і атака гостра. Юра, ближче. По лінії стоїмо. Чуть-чуть нижче, чуть-чуть нижче до воріт. Нижче чуть-чуть до воріт. Ринзак, з ким граєш? Гравця найди. Перший м'яч. Юра, вище, Юр. Стоп, стій тут, стій тут. Забирай, Юра, вище. І Матвій, стій, стій, Матвій! Вперед шукаємо. Ілля, проси м'яч всередину. Пішли, пішли. Ілля, Квік, блін! Що ви повзете ззаді?
Який смисл тримати час? Два рази.
Суп, спина, суп. Суп. Один. Суп! Три рази сказав спина, бля.
Да, я просто рукою.
Що фішки ззаді, алло?
Прикольно
Як так один обігруємо? Там же треба було з поїзда викинути.
Тільки перший
Сергій, ти хоч раз в ногах м'яч мав? Раз віддав пас назад. Активний всередині, просиш м'яч, правда? От ви мені скажіть, ішла атака з тої сторони. Один гравець в штрафній площадці, один чужий. То як з ним треба грати? Там їх було 4-5, щоб вони грати по м'ячу. Чи треба було вклеїти з того одного? Ну як? Ну, кричу, от звідси йде людина. Підключається в атаку. Раз, другий, третій. Чого не вибирати цю позицію правильно? Він виходить на поле, я йому сказав, ти в першу чергу захисник. От він виконав свої безпосередні обов'язки, правда? На відмінно.
Денчик є
Бабки?
Да. Давай, давай.
Слухай.
Діма на підборі, Діма.
Хай иди сюда. Дай.
Стоп!
Сюда, сюда, сюда.
Витикай, витикай! Стоп! Що ти біжиш до воротаря? В лінію з захисниками стоїмо. При штрафному ударі. Друга! Друга! Ілля, Мазур. Там є шовкопляс. Відскочи сюди ширше, щоб через тебе розвернути. Я ж вам казав, три, щоб не були в одній точці.
Підходь, Ілля, вище. Ілля! Ілля, при аутах, де ти маєш бути, Ілля?
Ой-ой-ой.
Пауза! Юр! Зроби паузу, розверни м'яч! Тільки відібрали! Тільки відібрали його! Рензак, до гравця, Рензак, гравця найди. Діма, відкривайся, Діма. Ширше, Суп. Суп, куди ти відкривався? От зараз куди ти відкривався? Куди ти відкриваєшся? Центрального захисника м'яч!
То вже не 5 на 5.
Корпус постав, збережи м'яч. Друга Юра є, швидше! До м'яча! Пішли, виходимо! Вік, виповзай, ти єлі ходиш, друже! Забирати з поля чи що? Суп, центрального захисника м'яч, де ти маєш відкривати? А ти куди біжиш? Стій! Вік! Вік! Назад, як піде передача довга! Добровки! Перший м'яч!
Паузу зроби, не спіши. Вище сюди, суп. До мене швидше. Забирай від нього, рухайся, Квік. Рухайся з м'ячем. Туди набирай, Діма, опускайся всередину, Діма. Опустись туди, дай довго. Це не довго.
Чиї рішення?
<clears throat>
А точніше можна?
Дім, іди туди і грай як нападаючий. От туди, під центральну.
Типа, в 12 не хоче?
Вони старші, вони швидкісніші, треба все швидше робити. Раз, раз, швидкість думки. Йдеш, рухаєшся на відкривання, вже маєш знати, що ти будеш далі робити. Зрозуміло чи ні? От я рухаюсь, відкриваюся, я вже маю оцінити ситуацію, що робиться на полі. Діма. Сергій, контролюй на виході. Не треба, стій, стій, контролюй просто. Лука, забери його туди. Забирай, от він зараз піде за тобою. Забирай. Ще забирай. Матвій, Матвій, стань третім, Квіка сюди потяни суп. Вот, стій. Матвій, підійди під аут. Корпус. Корпус. Першим.
Молодець.
Сергій, швидше, швидше. І не відвертайся, Сергій. Не відвертайся, йди, отак зустрічай. Ширше сюди. Ні, ні, ні. Зараз сюди, зараз сюди. І набирає. От тепер йди. Серий, вже лишайся правим захисником. Серий. Тут лишайся. Що з вашими тими передачами? Ви кіксуєте на 20 метрів, блядь. Люди, ви щось вдома їсте чи ж ні? Сире м'ясо їжте, блядь. Дай. Так, Ілля, низом. Розбудився, Серий?
По м'ясу.
Позиція Юри, дивіться сюди. От чекаю, щоб звідти передачу дали отак. Чи отак треба, щоб контролювати захисника, нападаючого свого. А він стоїть отак, а потім розвертається. А треба вже отак бути. Алло, стрибаємо, не стоїмо! Воу! Перший м'яч! Діма, до бровки, до бровки тяни. Тяни, тяни. Хорош. Дай в зону! Це не зона! Діма! Дім! Де зона, блядь? Фу, блядь. Дім! Та виходим! Лука, туди ти на його місце! Куди ти йому тичеш цей пас? В спину, блядь! Стій, Квік. Арсен! Арсен! Відскочи! Юліан!
Віталік буде.
Вуще суп туди. Вуще до Квіка. Лінію витримуємо. Лінію витримуємо, Галипчак. По Юрі!
До мене рухайся. Та до мене рухайся. Так, до мене рухайся. Вийшли! Стій, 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 стій. Вуще, суп. Вуще.
Буде набагато краще, ніж.
Зустрічай! Сергій, подивись, Сергій, подивись, яка зона, проси м'яч, Сергій.
Дай Боже здоров'я вам
Та відривайся від нього, Сергій.
Слухай, мене ті мої столичні козаки мордують, я тобі так але що то перекрутили, воно вже питають.
Заходь, заходь. Ще тут, Сергій. Ще дай йому. Сюди до мене, Сергій. До мене. Ще пас. Дайте трошки відпочити. Рухай, рухай. Дай сюди за спину. Лука! Дай. Швидше.
Ну,
Лука! Лука!
один з двома.
Відкриванням вривайся.
От то їхнє бачення, і там вже може щось буде. Ну, то так. А за ринку нема.
Все. Підбір! Юлян!
Я.
Це твій підбір має бути! Куди ти побіг? Перший підбирати ти маєш під захисників.
Давай десь коли місці.
Квік, опускайся. Опускайся, Квік.
А,
Все, тепер вище. Алло, Арсен, там аут до середини.
ага, понял, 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 я знаю, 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 знаю.
Там накрили.
Ну, коротше, то цей.
Розібрали гравців.
Так. Та,
Друга.
або нехай виходять собі на туди, так як ми говорили.
Добре, тільки пас треба дати. Не поперед, а чуть-чуть вперед. І все. Та не спіши, ступ.
О, все, і десь далі туди.
Безголовий.
Едерсон
Куди ти спішиш?
Все, тоді виграшу.
87. 75.
На ньому ще й два гравця. Спокійно.
У нього тата там якийсь пацан 90 80.
Дай Іллі, дай Іллі. Виходь!
Треба було підсікти.
Дай йому вдарив.
Треба було дальність. Треба було підсікти, щоб зразу
Все рівно вратар би легко забив.
прикалуєшся, він бив не всередину в дальню, але так підсікти і на дальню. І воно в дальню залетіло.
Ширина, ширина.
Віть, ну нафіг з цими передачами, чуєш? Ну його в баню, блядь, чесне слово. Це що передача? То передача має бути отуда на 30-40 метрів. Хто за спину, Лука? Діма. Аж середину, міняйся, кидай. Хто за спину? Перший, один. Іди сюди, Томашівський. Іди сюди до мене. Бельгієць. Куди ти гасиш м'яч? Кому? Один! Там нікого нема. Хто всередині просить? Алло! Ще йому дай. Вперед грай. Вперед грай. Рухай з м'ячем. Рухай, витягуй на себе. Оп, заходь. Нічого, до кінця! Все, не треба. Не треба. Лінію контролюємо. Крік. Сергій. Взяв нема, рухайся. Тільки на те хтось виходить, тоді передача вже шукається, розумієш? Зайди, Сергій, от туди за суддю зайди. Бережи! Пішли, піджимаємо. Лука, витягуй туди далі. Далі витягуй. Юлік, іди вище, Рензак є тут. Як ви думаєте, аут кидати ілі на голову доцільно чи ні? Це можна на полі проаналізувати самим цю ситуацію? Ну, а для чого? От Юра кидає, швиряє і швиряє на голову. Ну, у вас хтось вчив головою зупиняти м'яч чи ні?